Топ п'ять афірмацій, які допомогли мені розвинути бізнес. Якщо ви дійсно хочете розвивати бізнес, тоді краще не афірмації, а кредит «всеБІЗНЕС» від ПУМБ і трохи завзяття. Весь процес від заявки до отримання коштів можна пройти у застосунку ПУМБ Бізнес. Лише уявіть, ніяких поїздок у банк, черг і прихованих комісій. Лише ви, смартфон і застосунок. А це ж вау, яка перевага! Адже швидкість і зручність – основа для підприємців. Як подати заявку? Якщо маєте рахунок ФОП у ПУМБ, то переходьте у застосунок ПУМБ Бізнес. Обирайте кредити, далі «всеБІЗНЕС». Заповнюєте анкету, завантажуєте виписку, отримуєте рішення, підписуєте договір і кошти на рахунку. Якщо рахунку в ПУМБ ще немає, не проблема. Подайте заявку на кредит на сайті та очікуйте на відповідь. До речі, відкрити рахунок ФОП у ПУМБ можна онлайн за п'ять хвилин. І мало не забув про бонус. Усі, хто оформлять кредит «всеБІЗНЕС», отримують безоплатне обслуговування пакету послуг «всеDigital» на термін дії кредиту. І про рефералку теж не забуваємо. Запрошуйте бізнес-партнера оформлювати кредит. Якщо він погодиться, ви отримаєте п'ятсот гривень на картку. Розвивайте бізнес із ПУМБ і підписуйтеся на сторінку для того, аби не пропустити цікаві оновлення та акції.